Доброго дня. Сьогодні бачив таке відео, що у людини потравили бджоли. Да? Ну, десь, мабуть, в південних якихось регіонах уже рапс цвіте, бо в мене ще не цвіте рапс, а вже десь там почали, наверное, потрави. Да? І що робити? Да? От я навіть сам не розумію, що це людині підсказати, що робити. Ну, я б визвав би поліцію, да, зафіксував би те, що лежать мертві бджоли, да, при поліції зібрав би цей підмор, і вже далі з поліцією би вже якось би вирішували, да, це питання. Якщо фермер не попереджав, бо дивіться, у мене був такий опыт в прошлому році. Да? Наш местный фермер 10 травня там, чи 5 травня, я вже не пам'ятаю коли, 5 травня приходить до мене лист на електронну пошту. Да? "Добрий день, ми агрофірма така-та, така-та, будемо обризкувати поля рапса", пишуть, яким препаратом, і будемо оприскувати з 10 травня по 25 травня. Тобто, ви зрозуміли, да, з 10 травня по 25 травня, тобто 2 тижні. Да? Це фермер предлагає мені на 2 тижні закрити свої бджоли, да? Чи вивезти взагалі їх, да, в другий регіон, бо він буде кропити поля. Ви розумієте, що за 3-4 дня в мене бджоли просто загинуть в закритому состоянии. Да? А він сам себе обезпечив алібі, да, що я не винен, да, в гибелі ваших бджіл. Я пасічника попередив, і в цьому вже винен пасічник. Да? Ну, ви розумієте, може, юрист хтось дивиться, да? Він пише, що він буде протрави робити не один день, не одну ніч, да, конкретного дня, а буде з 10 травня по 25 травня, тобто 2 тижні. 2 тижні мені треба или жити на полі, дивитися, да, коли він буде трактор пускати, или закривати бджоли. Я не розумію, як це може бути. Да? От це вже взагалі починається беспредел, да? Що вони знають, ці фермера, що вони будуть травити наших бджіл, да? І вони знають, що наші бджоли будуть гинути, да? Але вони собі ставлять таку м'ягеньку подушку. Да? Ми вас попередили. Да? І в суді він виграє суд тим, що він скаже: "Да, я попередив людину", а то, що він не прийняв міри, щоб спасти своїх бджіл, винен пасічник, ну ніяк не фермер. Ну от, якось так далі нас починають убивати потихеньку. Ну, да.